Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Верховна Рада ухвалила у другому читанні та у цілому урядовий законопроєкт номер десять чотириста сорок дев'ять про посилення мобілізації. За проголосували двісті вісімдесят три народні депутати, проти – один, утримались сорок дев'ять. Остаточна редакція ухваленого закону буде відома після оприлюднення тексту парламентом. Попередньо відомо, що протягом шістдесяти днів усі військовозобов'язані мають відвідати Т Ц К, щоб уточнити облікові дані. Зробити це також можна дистанційно через електронний кабінет або в ЦНАПі. З закону прибрали норму про демобілізацію через тридцять шість місяців служби. Також скасована строкова служба. Замість неї запроваджується базова для українців віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Передбачається, що вони зможуть обрати рік та період служби, доки їм не виповниться двадцять чотири роки. Одна людина померла у лікарні від травм, отриманих в результаті вчорашнього ракетного обстрілу. Таким чином, кількість жертв атаки росіян десятого квітня збільшилась до п'яти. Ще четверо людей залишаються в стані середньої тяжкості у лікарнях. Цієї ж ночі по Україні ворог випустив більше вісімдесяти дронів та ракет, у тому числі кинджали. Основний удар дронів припав на Львівську область. Вибухи лунали, зокрема, у Харкові та Львові. У Київській області пошкоджено об'єкт інфраструктури. Як повідомили у Центренерго, росіяни повністю зруйнували Трипільську ТЕС. Троє рятувальників, які постраждали внаслідок подвійного обстрілу Одеси п'ятнадцятого березня, досі перебувають у лікарнях. На них очікує тривала реабілітація. Загалом у той день восьмеро ДСНСників отримали травми різного характеру. На жаль, двоє загинули. Також унаслідок повторного удару балістикою пошкодження отримала і техніка рятувальників. Тобто фактично росіяни завдали удар так, щоб загасити пожежі стало неможливо.
Пролунав повторний вибух. Ударною хвилею нас відкинуло. Я намагався встати. Коли я почав вставати, я зрозумів, що в мене палає обличчя, палає підкасник, який знаходився під каскою. Я е, намагався його швидко загасити, хотів е, попросити допомоги у своїх колег, які знаходились там зі мною. Е, но них, вони, на жаль, вони не, не змогли мені допомогти, так як в них е, була е, така сама ситуація. Тобто в, де, в декого були травми, в декого також горіла е, спеціальний одяг, спорядження, хтось був без е, притоми. Я е, загасив обличчя, намагався вибігти звідти.
Е, І вже після того, як я покинув те місце влучання, я побіг до оперативного розрахунку, до автоцистерни е, і, виходить, сховався біля неї.
Ми зрозуміли, що там коїться просто якийсь ад, тому що дуже було велике полум'я, було зрозуміло, що там щось дуже небезпечне. Я пам'ятаю цей момент, коли якийсь звук такий, знаєте, як коли сідає літак, такий определений гул. І от я почув цей гул, і от буквально от одна-дві секунди, і у мене таке було враження, зараз щось трапиться, щось дуже, ну, нехороше і дуже, дуже надзвичайне. Е, і коли я це почув, буквально секунда-дві, і пролунав дуже великий вибух, я нічого не зрозумів, ну, просто було состояння таке, якесь якоїсь невесомості, тому що розорієнтації, тому що все, що я пам'ятаю, як ми з того місця, де ми були, ми були в самому очагі, як ми розлетілись, я це побачив, і я відлетів, ну, наприклад, примерно метрів п'ять-шість я летів.
Службовий пес виявив наркотики в легковику, водійка якого прямувала за кордон. Шість згортків з синтетичним наркотиком метилоном у фользі киянка намагалась провести через паромну переправу в Орлівці. Відповідно до чинного законодавства їй загрожує позбавлення волі від п'яти до восьми років, а також конфіскація майна. Підробок на двадцять шість мільйонів гривень вилучили детективи Бюро економічної безпеки у двох ділків в Одесі. Все вилучене – це техніка, яку видавали за продукцією компанії Apple – телефони, навушники та ноутбуки. Фігуранти близько року купували техніку та самостійно доукомплектовували аксесуарами та пакували товар. Продажі здійснювали через соціальні мережі Telegram, Instagram та в магазині в Одесі. Додатково бізнесмени навіть обладнали фотостудію, аби робити якісні знімки підробок. Обом організаторам незаконного бізнесу загрожує штраф. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.